Всім привіт! Сьогодні я біля метро «Університет», ось позаду мене, і сьогодні ми з вами підемо в музей Лесі Українки, який знаходиться на вулиці Саксаганського. І зараз я вам покажу, можливо, короткий шлях, можливо, ні, до музею Лесі Українки. Біля метро «Університет» в нас є ботанічний сад імені Фоміна, і зараз ми в нього заходимо для того, щоб дійти до вулиці Саксаганського. Ходімо за мною. Ми зайшли в ботанічний сад імені Фоміна, і зараз ми проходимо з вами, подивимося заодно ботанічний сад, як тут гарно. До речі, це вважається старим ботанічним садом в місті Києві, оскільки в нас є ще один новий, він трошечки більший, але тут не менш гарно, ніж в новому ботанічному саду. Проходьте, будь ласка, за мною. Так, дивіться, яка краса. Оператор покаже красу, яку там, яку ви можете побачити. Так. Коли ми спустилися по сходинкам, ми з вами йдемо ось на цю тропіночку, трошечки нижче, яка нас спускає з цього схилу вниз, для того, щоб швидше дійти до вулиці Саксаганського, де знаходиться музей Лесі Українки. А зараз до нас доєдналася моя співведуча Ліля, яка теж дуже хоче побачити, колега, побачити музей Лесі Українки.
Колега.
Тому ходімо, значить, по цій галявинці. По галявинці? Ні, по дорожці, як це правильно сказати. Ну, ви зрозуміли, ми спускаємося нижче, дивимося на природу, як гарно в нашому ботанічному саду. Ми з вами пройшли трошечки і зараз продовжуємо наш шлях вниз по такому спуску. Наш орієнтир – це ось та висока будівля, яку ви можете побачити прямо. Я сподіваюся, ви її бачите. Перед тим, як дійти до вулиці Саксаганського, ви можете побачити ось такий дитячий майданчик. Це також ваш буде основний орієнтир, що ви йдете правильно. Зараз ми йдемо ще трошечки нижче, і ми будемо з вами завертати за куточок. Звучить цікаво. Коли ми пройшли дитячий майданчик, який знаходиться ось там, ми з вами йдемо і звертаємо ось за цей заборчик. Проходьте за мною. Коли ми повернули за цей заборчик, ми йдемо далі прямо, аж поки не вийдемо до дороги.
Ось з вами ми вийшли до дороги, і зараз ми йдемо на пішохідний перехід, поки тут зелене світло є. Так, ми з вами перейшли на іншу сторону. Ми були ось там для орієнтиру. Ось так от перейшли і повернулися сюди. Йдемо далі. Тут у нас собачка якась йде. Ми з вами йдемо далі до ще одного підземного, наземного переходу. Чи як це казати правильно? До переходу. До пішохідного. О, точно, до пішохідного переходу. Для того, щоб комфортніше дійти до музею Лесі Українки, я рекомендую перейти дорогу вулицю Саксаганського ось там. Зараз ми з вами йдемо туди. Ще одним досить важливим орієнтиром буде аптека «Доброго дня». Це не реклама, нам ніхто не заплатив. І зараз ми з вами йдемо вгору, і ми вже підходимо до музею Лесі Українки. Ну, ще хвилин 5, 7, 10, дивлячись, як ви ходите, я не знаю. Ось так виглядає музей Лесі Українки на вулиці Саксаганського. До речі, на території цього музею не тільки музей Лесі Українки, а ще й музей Івана Франка, Миколи Лисенка, Михайла Старицького та Панаса Саксаганського. Тому ви можете завітати до будь-якого з письменників. А зараз проходимо на територію музею. А зараз ми з вами будемо шукати, як дійти до музею Лесі Українки, тому що тут їх декілька, і ми не знаємо, куди ми йти. Добрий день! А ви підкажете, де музей Лесі Українки конкретно? Так, нам сказали, що нам потрібно йти ось туди. І взагалі краще не заходити на територію музею, а заходити з вулиці. Ой Боже, ми цього не знали, зато подивилися, як тут затишно і гарно. Ось ми підійшли до музею Лесі Українки, ви можете побачити табличку. І зараз ми з вами будемо заходити. Проходьте, будь ласка. Проходьте. У музеї Лесі Українки досить таки мало місця, оскільки це стара будівля, і для того, щоб зняти верхній одяг, потрібно спуститися вниз по сходам. Так, ми з вами знайшли до музею Лесі Українки. Ось тут можна купити квиточки. А зараз для того, щоб пройти, нам потрібно піднятися ще вище. Ось такі квиточки, будь ласка. Все купили, все по-чесному. На другому поверсі музею розміщена літературна експозиція. Гостям розкажуть про життєвий і творчий шлях поетеси, про те, як вона створювала свої твори. Саме тут зберігаються її рукописи і чернетки, рідкісні книжкові видання, інструменти для письма та інші предмети, якими Леся користувалася за життя тут. Також на другому поверсі ви можете спостерігати багато важливих артефактів з життя сім'ї Драгоманових, оскільки мати Лесі походила саме з цієї родини.
На другому поверсі, де ми з вами були, є просто експонати родини Косачів, її братів і так далі. А на першому поверсі саме житло, де жила родина Косачів, для того, щоб вивчити дітей, оскільки власного житла їхня родина не мала, і вони були вимушені винаймати в Києві квартиру для того, щоб вивчити дітей. Тому з вами спускаємося на перший поверх. На першому поверсі музею Лесі Українки знаходиться п'ятикімнатна квартира родини Косачів. Тут в період з 1899 по 1909 рік жили сама Леся, її мати Олена Пчілка та брат Микола Косач. Збереглася кімната кожного з них, а також їдальня і вітальня. Кажуть, що сама Леся Українка перебувала в цьому будинку періодично. За станом здоров'я вона була змушена в холодну пору року їхати на південь. У кімнатах збережений інтер'єр, в якому мешкали Косачі. Його відтворили за спогадами молодшої сестри Лесі Українки Ісидори. Гості можуть побачити велике дзеркало у великій дерев'яній різьбленій рамі, старий комод, обтягнуту червоною тканиною тахту з подушками, килими, книжкові полиці зі старовинними виданнями, шафи, робочий стіл письменниці і її крісло, обідній стіл, накрилий білою скатертиною і багато інших предметів побуту родини Косачів.
Ось ми з вами подивилися музей Лесі Українки. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися наше невеличке відео. І взагалі я вважаю, що кожному свідомому українцю потрібно завітати в цей чудовий музей по вулиці Саксаганського, оскільки там є багато важливих атрибутів з життя Лесі Українки і її родини, та навіть з родини Драгоманових, оскільки мама Лесі Українки походила з родини Драгоманових. Ставте лайки, підписуйтесь на нас. Підписуйтесь на нас, а далі буде дуже багато цікавого контенту.